Диявол Хікс. Нью-Йорк, середина 19 століття. До слідчого ізолятору гробниці прибув репортер. Таку колоритну назву в'язниця Манхеттена отримала за спробу втілити архітектурний стиль єгипетського відродження з його гранітними колонами всередині і досить помпезними стовпами ззовні. За іронією, підгнившою була далеко не тільки корумпована судова система тих часів, про яку журналісту не потрібно було зайвий раз нагадувати. Гробниця в прямому сенсі знаходилась на погано присипаному руслі річки, що в колоніальну епоху була основним джерелом питної води. Натомість тепер там з'явився сумнозвісний район Five Points, будівлі якого просіли від надто вологого клімату, утворивши справжні нетрі, гідні оповідання Лавкрафта, тоді як важкі часи громадянської утворили до кінця 19 століття не менш сумнозвісні банди Нью-Йорка, які складали небезпечне наповнення цієї хтоні Five Points. Проте поки що на дворі йшов 1860-й, а репортер пробирався через похмурі коридори гробниці. Сьогодні йому доводилось поспілкуватись, можливо, з самим мерзенним піратом і серійним вбивцею останніх десятиріч, перед тим, як останнього стратять. Не те, щоб його історія могла стати для когось корисною. Брудні часи породжують брудних вбивць, зустріч з якими можна списати на стихійне лихо, тільки яке трапилось лише персонально для вас, якщо вам не пощастило все ж зустріти подібного покидька. Тої ночі нас на кораблі було не четверо, п'ятеро. Журналіст навіть не намагався особливо ховати свою зневагу до в'язня, що сидів навпроти нього. Хікса вже через день-два очікував холодний коридор смертників, а журналіста після збору інформації для шпальт газети ввечері очікував не менш холодний стакан бурбона. Тож він просто промовчав, давши Хіксу закінчити свою інтригуючу зав'язку історії. П'ятим був сам диявол. Він вселився в мене цієї ночі. Журналіст ще раз відкрив короткий поліцейський звіт, щоб подивитись ім'я вбивці – Альберт Хікс. Основне звинувачення – не багато не мало – піратство. Придивившись до одягу Хікса, газетяр відмітив, що, не дивлячись на заскорузлий вигляд через застінки гробниці, одежа все ще несла на собі відбиток елітарності. Такої якості тканину не зміг би дозволити собі жоден пересічний пияка нью-йоркських доків. Хіксу явно було не все одно, як він виглядає на публіці, і, схоже, він продовжував набивати собі ціну навіть на порозі пекла, до якого б неодмінно мала завітати його тлінна душа.
Історія Хікса для газетярів почалась з корабля-привида, але іронічно, що з неї ж почався і кінець шляху вбивці. На протязі всієї його кар'єри ніхто від східного узбережжя до Азії навіть краєм вуха не чув про пірата, що залишає гори трупів по собі. Можливо, про нього ніхто так і не дізнався би, якби не дивний корабель, що прибило течією в Нью-Йоркську бухту одного весняного ранку 1860 року. Морякам і торговцям стало не по собі від вигляду шлюпу, що просів у воді через дощі, які не один день затоплювали його палубу. У передсвітанковому тумані судно здавалось нереальним і не подавало жодних сигналів. На борт судна зійшов береговий патруль, не знайшовши там жодної живої душі, проте мертвої теж. Хоча було очевидно, що хтось на кораблі все ж таки помер. Всередині сищиків чекало поле бою. Все від палуби до трюму, де зберігався улов, було залито кров'ю. Судно відбуксирували до рибного ринку Фултона, де продовжили огляд. Все вказувало на те, що хтось перебив всю команду, а тіла скинув за борт в морську воду. Крім того, на краю палуби валялося 5 відрубаних пальців однієї руки. Копи припустили, що когось викинули за борт ще живим. Він схопився за край, але вбивця вирішив проблему за допомогою сокири. Версія, що вбивцею був хтось з команди, підтверджувалась тим, що до борта судна зазвичай був прикріплений рятівний ялик, але на цей раз його не було. Пізніше ялик, на якому вбивця тікав з місця злочину, знайшли у високій траві Стейтен-Айленда. Історики встановили, що в ті роки на Манхеттені мешкало від 400 до 500 піратів. Вони нападали на кораблі, викрадали роботяг прямо з таверн і ставили перед вибором драїти палубу на судні або стрибнути в океан. Спіймати піратів було майже неможливо. Правоохоронна система ще розвивалася, і злочинців брали тільки на місці злочину. Автор книги «Останній пірат Нью-Йорка» Річ Коен вважає, що 50% справ навіть не доходили до судів, тож різанина на нашому судні, що носило не надто виразну назву «Джонсон», напевно вирушила б до решти холодних справ, але слідчим на цей раз пощастило. Везіння полягало в тому, що незнайомців швидко помічали в береговому районі, а кілька свідків відразу згадали чорнявого чорноокого чоловіка років 40, схожого на іноземного денді, шовкова сорочка, дорогий бушлат навстіж, нахилений на одне око капелюх. Спочатку він влаштувався старпомом до капітана Берру на Джонсон, а через якийсь час спішно купив квиток на паром від Стейтен-Айленда, залишаючи великі чаєві та розкидаючись грошима в касах і шинках. Його зовнішність докладно описав співвласник шлюпа дехто Хауел, який повечеряв з новачком напередодні відправлення.
Ключовим доказом стало свідчення жінки, по сусідству з якою підозрюваний знімав убогу кімнатку за 5 баксів на місяць. Старенька бабця згадала джентльмена з диявольським блиском в очах, і як той на наступний день після новини про корабель-привид вирішив спішно переїхати, начебто згадавши Род-Айленд місцем свого майбутнього проживання. У квартирці без ванної кімнати, звідки він з'їхав, детективи знайшли компас зниклого капітана. Якщо свідчення свідків можна було ще вважати опосередкованими доказами, то ця знахідка безпосередньо пов'язувала злочинця з місцем загадкових вбивств і з однією з жертв. Справою Хікса займався найжорстокіший і найбезпринципніший американський законник XIX століття Ісайя Ріндерс, жорстокий і непередбачуваний головоріз, який вів за собою мафію і тримав у залізних лещатах політику в бідних районах, описував Ісаю Теодор Рузвельт. В Америці тих часів межа між законником і бандитом залишалася доволі розмитою, і 56-річний маршал Ріндерс знаходився на перетині двох цих професій. В молодості він брав участь у боях на ножах, але з того часу дістався до еліти Манхеттена і виконував замовлення найвпливовіших людей міста, легальними та нелегальними способами забезпечував переможну перевагу на виборах президентам, серед яких були Франклін Пірс, Джеймс Полк, а також Джеймс Б'юкенен. Він контролював банди з Five Points, а також мертвих кроликів, банду підлітків, котрі приносили на сутички палицю з дохлим кролем, як жест залякування. Федеральним маршалом Ріндерса назначив президент Б'юкенен, звісно, за допомогу у виборах, а враховуючи своє минуле, Ріндерс не надто переймався над кожною справою, що перетворювалась у нерозкриту. Але не цього разу. Гучна історія потребувала особистого контролю Ріндерса, газетярі потребували гучних заголовків, а мотузка потребувала шиї Хікса. Проте останній нахабно вирішив, що без наявності трупів не буде і вироку. Серед речей втікача на Род-Айленді знайшли $100 і годинник капітана Берра, який ще сильніше затягнув петлю правосуддя у нього на шиї. Злочин трапився у відкритому морі, що дозволило Ріндерсу звинуватити Хікса не просто у потрійному вбивстві та пограбуванні, а ще й у піратстві. Але допити не дали результату. Альберт відповідав короткими фразами і майже відкрито глузував з копів. Проблеми додавали місцеві, що вишукувались в справжню чергу перед поліцейським відділком, і багатьом з них хотілося просто подивитись поближче на вбивцю, а не реально допомогти слідству. До того ж вони бачили перед собою елегантно вдягненого джентльмена замість брудного від морських пригод пірата, і це не додавало обвинуваченню достовірності. Ріндерс вирішив проблему в своїй манері, вказавши натовпу новеньких, що Хікса виводять з відділку, хоча насправді це був звичайний шахрай Кертіс, якого перевозили до в'язниці Сінг-Сінг.
Така хитромудрість розважила навіть самого Хікса і дала зрозуміти, що він зустрів гідного супротивника. Ріндерс підтвердив свою майстерність із організацією впізнання. Замість стандартної процедури, коли перед свідком у ряд виводять кілька людей, маршал відтворив природне міське середовище, в якому свідки з більшою ймовірністю впізнали підозрюваного. Він запустив у ділянку кілька дрібних злочинців, моряків та самого Хікса, так що кімната більше нагадувала салун, ніж поліцейське відділення. Запрошені свідки могли тинятися імпровізованою таверною, поки не впізнавали за манерою триматися людину, яку бачили напередодні злочину. В результаті майже 100% всі вказували на Хікса, що давало шанс на вирок навіть без трупів. Небагатослівність вбивці породжувала легенди серед місцевих, як, наприклад, те, що він сам став жертвою свавілля піратів, тому йому довелось таким кривавим методом тікати з риболовного судна. Проте Ріндерс і газетярі добре усвідомлювали, що жоден простий роботяга не зможе перебити всю команду без конкретного специфічного досвіду, і було очевидно, що подібну схему Хікс провернув не один раз в своєму житті. Близько 2 місяців законники збирали справу, але вирок на суді зайняв всього 7 хвилин. Суддя просто констатував зневагу до таких жахливих діянь, призначивши страту через повішення. З цього моменту Хікс став набагато більш охочим до розмов, вочевидь зрозумівши патовість свого положення, тому навіть журналіст Нью-Йорк Таймс став йому бажаним гостем в застінках гробниці. За словами розбійника, він вже й не пам'ятав точної кількості своїх жертв, їх начебто було не менше сотні. Влаштуватись на корабель, перебити всю команду, прихопити цінності, в іншому випадку домовитись з матросами, вбити капітана і його наближених, розділити здобич. Хікс полюбляв подорожі, але не збирався заробляти чесною працею. І ходити довго під вітрилами в його плани теж не входило, хоча якось він потрапив і на справжній піратський корабель Енн Мілс, але не наважився мати справу з такими ж головорізами, як і він сам, тому просто відпрацював контракт. Окрім морського розбою, Альберт встиг відзначитись в Каліфорнії часів золотої лихоманки, нападаючи на старателів з золотом. Звісно, навіть якщо половина цих історій була правдою, вони заслуговували на окрему книгу, а під час своїх походжень Хікс навіть встиг одружитись на дівчині ірландського походження, яка навіть народила йому дитину. Тому за процент від продажу майбутньої книги Хікс погодився переказати свою автобіографію за умови, що ці гроші передадуть його сім'ї.
Жорстокими злочинами та образом денді Хікс проклав місток між хаотичним піратством та організованою злочинністю у Нью-Йорку. Через невідповідність між привабливістю та злодіяннями люди не знали, як сприймати вбивцю. Деякі вважали його абсолютним втіленням зла, інші звинувачували у всьому піратів, через яких він став на шлях зла та пороку. У будь-якому випадку, саме після Хікса серед успішних гангстерів вкорінилася своя культура. Вони почали турбуватися про свій зовнішній вигляд і здобули в очах простих жителів лякаючу привабливість. Ніхто не вчив Хікса одягатися. Він набував стилю, спостерігаючи за модниками, яких зустрічав у гральних будинках по всьому світу. Він збирав вбрання з того, що купував у найбільших портах: червоні сорочки з Ріо, блакитні шарфи з Нового Орлеану, шкіряні черевики на високих підборах із Нью-Йорку. Поведінка Хікса зіграла свою роль у формуванні образу. На суді він поводився з гідністю і з усмішкою вліз у бушлат, у якому його впізнали свідки під час слідчого експерименту. Тефлоновий Дон Джон Готті в білих туфлях і смугастих сорочках, Джон Ділінджер з чорними вусиками в дорогих костюмах, Френк Костелло в модному капелюсі – всі легендарні мафіозі знайшли стиль і харизму, озираючись на приклад Хікса. Якщо тієї неспокійної ночі на Джонсоні і орудував диявол, то ним був сам Альберт Хікс, останній великий пірат і перший гангстер Нью-Йорку. Ріндерс вибрав острів Бедлоу як місце страти, в майбутньому це буде острів Свободи. Публічні страти вийшли з моди до того часу, але в особливих випадках могли бути застосовані, а ще Ріндерс вбачав в цьому можливість заробити грошей місту. Тож все було обставлено як міська ярмарка, на яку кожен бажаючий міг купити білет, до вартості якого входили алкоголь, а також устриці. За іронією, саме подібний вантаж і був на сумнозвісному Джонсоні. Коли вивели Хікса, той картинно впав на коліна, помолився з заплющеними очима, потім обтрусив бруд з колін і мовив: «Поспішайте, повісьте мене швидко». За історичними свідченнями, вийшло не надто швидко, десь за 5 хвилин тіло Хікса перестало подавати конвульсії. Звісно, його дружина, яка не знала до того про розбійне життя чоловіка, хотіла забрати тіло, але хтось встиг викрасти труп найвідомішого останнього пірата. Звісно, ми вже не дізнаємось, для яких цілей, тому що життя залишає багато місця для таємниць, і в цьому і полягають справжні таємничі історії.